Andrew Scott знімається у новій гей-драмі. Адель не хоче ставати лесбійкою та ще багато іншого. Просто зараз у гей-новинах. Історія кохання, на яку ми чекали. У мережі з'явився трейлер фільму «Незнайомці». Це фантастична драма про британця Адама, який закохується у свого таємничого сусіда. А коли вони починають зустрічатися, Адам їде до будинку свого дитинства, де колись померли його батьки. Виявляється, що тато і мама Адама живі і за тридцять років зовсім не змінилися. У фільмі неймовірний каст. Головних героїв грають Andrew Scott та Пол Мескаль, а батьків Адама – Клер Фой та Джеймі Белл. У кіно «Незнайомці» вийдуть наступного року. Фанатка зробила пропозицію Адель. Це сталося на одному з останніх концертів у Лас-Вегасі. Протягом кожного виступу співачка спускається в зал та спілкується із фанами. Одна з них вирішила покликати зірку під вінець. Адель відмовила.
Ти не можеш одружитися зі мною, любонько. У залі мій чоловік. Він тут. Що? Ти хочеш, щоб я спробувала бути лесбійкою? Я не хочу. Ти така навіжена, люба, залиш мене в спокої.
Фанати запідозрили, що Адель не лише делікатно відмовила дівчині, а й зізналася усьому світу, що таємно одружилася. Адже вперше назвала свого бойфренда чоловіком, англійською «husband». Більше половини молодих ел ге бе те людей схильні до депресії. Про це каже нове дослідження. Найбільше страждають транспідлітки. Вони не відчувають безпеку як в школі, так і вдома. Загалом це п'ятдесят п'ять відсотків ел ге бе те молоді. Дослідження проводили в Америці, тому можна припустити, що в Україні цифри були б ще гіршими. В інтернеті поширюють новий фейк, нібито президент Зеленський дозволив українським ел ге бе те людям виїжджати із країни. Фальшиві скриншоти вже гуляють різними сайтами. До цього вдаються росіяни, аби показати ел ге бе те-спільноту як людей, які нібито масово хочуть поїхати за кордон. Трансзірка kimpetras випустила новий альбом. Він називається «Проблематік». Фанати чекали платівку цілих два роки, але реліз постійно переносився. Подейкують, що музичні боси боялися випускати нову музику Петрас, тому що вона була аж занадто експериментальною. У альбомі десять пісень, серед них дует із самою Періс Хілтон. Отож, слухай новий альбом kimpetras та не забувай поставити лайк та написати коментар. За найкращий ми подаруємо тобі футболку. Дякуємо, що ти з нами. Побачимося наступного разу.